Сім'я, вечеря коло хати. Скільки людей мріють, щоб так було в них? Скільки людей не вистачає такої обстановки вдома? А скільки людей не цінують те, що мають? Я хотів би, щоб ці два питання, вони десь так залишилися у вас на пам'яті. Щоб те, що ми маємо, ми цінували. І тим людям, кому бракує, щоб ми могли поділитися. Почнемо з самого початку. Сім'я. Сьогодні наш день, сьогодні тема, ми будемо за дітей молитися. Сім'я. З самого початку, скажіть, будь ласка, де взялася сім'я? Створив Бог. Ми зараз з вами разом відкриємо, як це все було. Прочитаємо Буття 2 розділ, 18 вірш. Буття 2 розділ, 18 вірш. Далі сказав Господь Бог: недобре бути чоловікові самотнім, створю для нього помічника, відповідно йому. І 26, 28 вірш, 21, 24. Тож навів Господь Бог глибокий сон на Адама, і коли той заснув, Бог взяв одне з його ребер, а те місце заповнив тілом. З ребра ж, яке взяв у Адама, Господь Бог створив жінку і привів її до чоловіка. І сказав Адам: це дійсно кістка від моїх кісток і тіло від мого тіла, тому вона називатиметься жінкою, бо походить від чоловіка. Тому залишить чоловік свого батька і свою матір і пристане до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. Тобто сім'ю створив Бог. Це була така чудова задумка. Коли Бог все створив, Він сказав, подивився і каже, дуже все добре, дуже все хороше. А Адамові, щоб було все добре, Бог створив дружину і створилася сім'я. Бог її створив і поблагословив. Бог створив сім'ю і благословив. Він казав, що наповнюйте землю, але є диявол, який хоче все, що Бог створив, поламати і проклясти. Так же ж само і сім'єю. І він любить черпати жар, як є приказка, чужими руками. Диявол ламає сім'ю руками самої ж сім'ї. Зачастую. Інколи буває, що недобрі люди допомагають, а зачастую сім'я ламається руками самих же ж людей. Нехай так не буде в нас. І коли руйнується сім'я, коли дияволу вдається зруйнувати сім'ю, він бореться проти Бога. Він ніби здобуває маленьку перемогу.
Сім'я запланована Богом так, щоб люди в сім'ї мали духовне, душевне, фізичне єднання. Щоб сім'я – це, той, скажімо, оазис затишка і тепла в цьому бурхливому світі. Це підтримка і довіра. Без неї сім'я не може будуватися або функціонувати. Це гармонія і щастя. Це взаєморозуміння. Це духовний ріст. Адже щоб в сім'ї жити, щоб сім'ю створювати, потрібно рости. Такий, як ти є сьогодні, ти не можеш бути надалі такий, ти маєш рости. Бо якщо не буде росту, то що приходить? Приходить деградація. Не буває зупинку, не буває стану спокою. Людина завжди або росте, або деградує. Так створено. Сім'я – це де завжди чекають, де нас чекають, і не забуваємо, що ми чекаємо. Це де турбуються і де ми турбуємося. Сім'я – це завжди, завжди допомагають і де підтримують. Нас викладач економічної теорії запитував у нас студентів, де не працюють економічні відносини. Я думаю, що ви здогадались відповідь. Він каже, в сім'ї. Каже, мама вам суп наливає за гроші? Чи, можливо, хліб подає на стіл? Ні. Тут не працюють, тому що це сім'я. В сучасному світі дуже часто сім'ю підмінюють або замінюють такими сумнівними поняттями. Дуже часто, такий, скажімо, громадянський шлюб. Потрібно пожити, потрібно притертися, знати один одного. І є знайомі, які вже 10 років не можуть, так скажімо, знати один одного. А є, що вже 10 партнерів поміняли і чогось там шукають, грішать таким чином. І ніяк не можуть прийти до ладу. Ще деколи сім'ю замінюють кар'єрою. Люди стараються чогось добитися, чогось там знайти такого якогось високого, такого аморфного, незрозумілого. І працювати на чужого тьотю чи дядю, вважають важливіше за виховання дітей. Це така підміна, такий обман, який хитрий, такий, скажімо, він пропагується. Що ти працюй на когось, це важливіше. В чиїхось очах ти станеш ніби вищий. Якась така незрозуміла кар'єрна драбина, не знаю, чи вона 100% потрібна. Ти по ній карабкайся, це важливіше, ніж ти виховаєш дітей. Ще є один обман, що людям скажімо, підсовують, що біжи за задоволеннями, за якимись там захопленнями, нездоровими хобі. І це заміняє сім'ю або заміняє будувати відносини.
Сім'ї створюються з двох людей – чоловіка та жінки. Але, на жаль, є різний результат. Хорошим прикладом цього є один хімічний елемент. Я хочу, щоб ми зараз разом його розглянули. Хто хороше вчив хімію, то я думаю, що вже здогадався, про який елемент я буду говорити. Це вуглець. Включіть, будь ласка, слайд-шоу. Він позначається буквою латиницею С, карбон або вуглець. З нього він має, маючи одинакові атоми, але з нього може получитися багато різних елементів, яких ми бачили, якими ми користуємося. Цей елемент алмаз, дехто його носить на обручці. Це діамант, але він зроблений з алмаза. Алмаз – це необроблений діамант. Багато хто вже оброблений алмаз, він носить на обручці. Другий елемент, який може получитися з вуглецю, це графіт. Ми їм пишемо, в промисловості використовується. І є ще третій елемент, який також складається з того самого вуглецю. Знаєте, що це? Це сажа. Всередині атоми одинакові. Подібна сім'я, ніби одинакові люди, однаково обіцяли під вінцем, одинаково ж хотіли рухатися в одному напрямку, а получались різні варіанти. Ось всі три матеріали, які получаються з одного вуглецю. В чому ж причина, що склад один, а різні форми? Це так побудований алмаз або діамант. Це графіт, а це сажа. Ці три картинки дуже крепко ілюструють, як з одного матеріалу може створитися три різних природи, три різних речі. Подібно в сім'ї, коли двоє людей сходяться, якщо вони неправильно будують свої відносини, неправильно ставлять пріоритети, і якщо ви подивитесь, у алмазі чи в діаманті є просторова, ще є вгору зв'язки. У графіта тільки в площині, а в сажі кожен за себе. Повний хаос, всі в різні сторони розбігаються. В результаті виходить три різних речовини, три різних матеріали. Щоб утворився алмаз, потрібно не просто сам вуглець, не просто сама речовина. Потрібно, щоб були спеціальні умови, спеціальні чинники. Це тиск, температура, Говорять, що він створюється, коли магма вивертається десь там в глибоких породах, під тиском великим. Для графіту умови треба менші. А для сажі взагалі просто горять дрова. Горять хаотично, пожежа. І утворилося багато сажі, багато вуглю. Так само ж і в сім'ї, щоб утворився алмаз, діамант, потрібно багато зусиль, багато роботи, багато старання. І є ще одне, що цю роботу, ці старання за нас ніхто не зробить. Нам можуть порадити, нам можуть дати пораду, можливо, в чомусь допомогти. Але основна робота, вона за нами. І ще хочу одне таке сказати, що сім'я – це середовище, де Бог дає діток, де Бог створює нових людей, де Бог створює нові особистості. Сім'я – це середовище, де кується доля нових людей. З дитинства кується характер, формуються звички, поведінка, мова, почерк і навіть думки. І багато людей воюють своїм дитинством все життя. Багато хто це не визнає, але є речі, з якими ми боремося все життя, а вони сформувалися в дитинстві. Таке саме є легкий приклад, це коли десь, допустимо, собака або якась птаха, там індик чи півень, можливо, дитинку набив, і цей страх, він буває, переслідує все життя. Буває страшніше або більші травми, і вони, буває, дитину переслідують вже дорослих людей все життя. Від того, як виховуються діти в сім'ї чи в здоровій сім'ї, вони так само зможуть це спроєктувати або перетворити у свою сім'ю. Діти дуже багато копіюють із своїх батьків. Вони дуже багато виносять із батьківської сім'ї в свою сім'ю. І це йде десь там підсвідомості, в звичках, в характері. Від цього залежить життя дітей. Залежить, яку модель сім'ї вони виберуть, ким вони стануть, чого досягнуть. І відкриємо Приповістей 22 розділ, 6 вірш. «Повчай, виховуй юнака на початку його шляху, і він не зверне з нього, навіть коли постаріє». В сім'ї діти і віру в Бога також беруть до свого серця. Якщо вони її взяли в дитинстві, то навіть до старості не звернуть з цієї дороги. На весіллі я чув таку одну думку від одного ведучого, чи, можливо, під час вінчання, що батьки можуть найбільше дати своїм дітям добра, але можуть зробити найбільше зла, нашкодити.
Давайте будемо молитися і працювати, щоб наші сім'ї були як алмаз, щоб вони були міцні, багатогранні, щоб вони були чисті, кришталево чисті, щоб в наших сім'ях народжувалися і виховувалися малі алмазики, здорові діти, які будуть служити Богу, будуть корисні суспільству, церкви і будуть нам на радість.